Всім доброго дня! Ми з України. Біля нашої української мальовничої хатини ми з вами сьогодні поговоримо про українські звичаї та традиції. Це ми завжди робимо. І сьогодні ми говоримо про ті напої, які українці наші, наші щирі, добрі пращури готували. Без всяких там. І сьогодні в нас не про живчик, а про квас чорнобривчик. Будь ласочка, послухайте і подивіться, занотуйте собі, як ми готуємо квас із чорнобривців. Я максимально повторювала рецепт декілька разів, щоб вам сподобалося, щоб ви могли, ну, якби правильно це все зробити, передати це все. І ось тут біля цього воза, біля цієї української хатини, ще раз нагадую, сьогодні ми готуємо квас із чорнобривців. Впевнена, більшість з вас навіть ніколи не чули про такий напій. Тоді ж як українці наші готували цей квасок дуже й дуже часто. У свята, просто щоб втамувати спрагу. І чорнобривці, ви знаєте, квітнуть із середини літа і до кінця осені. Це насправді і дуже, і дуже корисно. Всім гарного дня і гарного перегляду. І наступному відео дивіться, будь ласка, обов'язково передивіться, як ми готуємо, як українській хатині готують квас із чорнобривців. А тоді ж трошки української вам картинки. Ось так. Подивіться на нашу українську хатину. Насправді дуже гарно. Подивіться, яке небо. Всім гарного дня!